Податок на доходи з O L X. Зміна правил. Законопроект номер чотирнадцять нуль двадцять п'ять про оподаткування продажів на цифрових платформах загалом став трохи, чесно, м'якішим. Якщо раніше лякали майже тотальним просто оподаткуванням будь-яких операцій в інтернеті, то нині запроваджують чіткі пороги і винятки для дрібних продажів. Тобто, якщо ви хочете продати свою річ. Зокрема, доходи до дванадцяти неоподаткованих мінімум на рік. Це близько тридцяти шести тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році не оподатковуються. Вимоги щодо відкриття спецрахунку для здійснення до трьох продажів на суму до двох тисяч євро, це орієнтовно дев'яносто сім тисяч гривень, не застосовуються. Також прописали відсутність обов'язкової реєстрації ФОП для постійних продавців платформ. Ну, з недоліку проєкту можна виокрем-, е, виокремити надмірний просто тягар для дрібних продавців платформ. Це, я вважаю, точно недоліком. Як зазначає ресурс Мінфіну, якщо особа отримає дохід від продажу там, товарів там, чи послуг на усіх платформах до дванадцяти прожиткових мінімум, тобто в рік, це, ну, це тридцять шість тисяч гривень, то платформи все одно утримують податки з такого доходу. А в наступному році кошти можуть бути повернуті особі після поданої, наприклад, податкової декларації. Звісно, ну, далеко не всі, да, взагалі, я думаю, практично ніхто не буде морочити собі якусь голову із зверненням до податківців, особливо у випадках невеликих продажів і, тобто, розміру доходу. В ідеалі мали б запровадити автоматичне повернення таких коштів. Це було б просто супер. Але якою буде фінальна норма, згодом побачимо. Крім того, податкова отримає ряд даних стосовно продавця платформ. Зокрема, мова йде про стандартні дані: прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, дата народження, ідентифікаційний податковий номер, індивідуальний номер платника П Д В. У випадку, якщо продавець здає нерухомість в оренду, доведеться повідомити наступні дані: адреса об'єкта, загальна сума доходу від оренди за звітний саме квартал, кількість операцій з оренди, утримання або стягнуті збори, комісії там, там, які там, та податки. Також зрозуміло, що після уже запровадження даних податкових змін різноманітні цифрові платформи піднімуть, що правильно, комісію за їхнє використання.